Дівочки, соколики, по вашим багаточисельним, багаточисельним проханням даю вам стійкий заговір діда Нестора від того, щоб не ломили ноги, не крутили, не боліли, не ломили руки. Це працює. Але що потрібно? Нарвати спориша, ну ви знаєте, що таке спориш. Ну, хто в місті живе, то можна купити в аптеці. Ну, краще, звісно, нарвати. Ну, подивіться десь на стадіонах, в парках, спориш. Що треба зробити з тим споришом? Нарвати, ну просто там жмуток такий, принести додому, ні в коєму разі його гарячою водою не ошпарювати, бо тоді всі властивості його зникають. Помийте просто під краном, положіть в миску і тільки потім запарте гарячою водою. І накрийте миску, щоб настоялося. І якщо у вас ноги болять, ноги туди положите, коли водичка вже тепла буде. Коли руки, руки по лікоть, по лікоть. І слухайте мій заговір три рази. Допоможе, отак 3-4 рази зробите. Можна з переривом, можна кожен день, але можна з переривом раз у 2 дня робити. Три рази. Побачите, забудете, що таке ломота ног і ломота рук. Забудете. Можна повторювати, тільки знову потім через деякий час у вас будуть ломити ноги. Знову так зробіть. Значить, поставили ножки свої в миску або руки і включайте мій заговір. Три рази треба прослухати. І так, щит від болячок. Ось, це діда Нестора, але я вже собі записала сюди в записник. Приготувалися, закріпіть, поділіться, закарбуйте його тут собі. Він вам завжди в допомогу стане. Откупа ставить ніякого не треба. Я зараз прочитаю, установлю на вас і через півгодинки зроблю откупи. Винесу мелочь, в мене є нова по десятки. І м'ясний откуп поставлю, хай тваринки поїдять. Це буде гарний откуп. Так що приготувалися. Ви можете зараз собі закріпити, а вже як приготуєте спориш, тоді включать мій заговір. Щит від болячок діда Нестера. Сила і благодать, явись. Болячки, хворі, ломота від мене, називайте своє ім'я. Відступись, не коснись, не огнівиця, не пропасниця, не ломотиця, ні щекотиця, не лихорадиця, ні переляк, ні зглаз, не проказ, не пропасть, не прокльони, не закльони.
Не пристануть. От слова злого, от болячок ненасних, от болячок припасних, от свого чужого чорного слова захистись. Слово Ядвіги кріпке, ліпке, стоп, замок. Все, установлено. Цей заговір теж допомагає тоді, коли людина вступає в щось. Ну, ви знаєте, підливки, підробки роблять і на перехрестях, і буває під калітками, і під квартирами роблять. Вчора мені жіночка прислала. Під квартирою прям підлили. Оце все змиє, все зробить. Що зробити з тою водичкою, що ви попарили? Вона годна тільки один раз. Вилили в унітаз або там, де не ходить людська нога. Не можна. Ви ж себе змили все, щистили. Туди не можна там, де люди ходять, бо людина тоді перейме. А шкоду робити людям не можна. Так що хай вам допомагає. Обряди діда Нестера працюють, це вони вже віковічні, а відьма Ядвіга його внучка. Має силу, має силу слова і вам буде завжди допомагати.